Отже, доброго дня. Моя доповідь присвячена розладам настрою, як вже оголосили, і, в принципі, треба зазначити, що спочатку взагалі як поділяються розлади настрою, що може, власне, зустрічатися в практиці як психіатра, так і, в принципі, лікаря і на первинній ланці, під час спеціалізованої допомоги. То почнемо, напевно, з розгляду циклічних розладів настрою. Так, це біполярний афективний розлад першого, другого типів та циклотимія, рекурентний депресивний розлад, але також депресивна симптоматика, насамперед депресивна, так, трапляється і при інших розладах, зокрема при стресових. Це дуже часто розлади адаптації з різними депресивними реакціями, і також депресивні прояви при ПТСР, які нехай не класифікуються окремо як депресія, але є також дуже частим варіантом проявів цього розладу, який зараз є теж дуже актуальним. Так? Спочатку трохи дозволю собі нагадати в цілому, так, що ми в психіатрії називаємо манією і що називаємо гіпоманією. То це тріада симптомів, так, підвищений настрій, експансивні ідеї, пришвидшене мислення та рухова розгальмованість. Так? І іноді буває ще як дратівливість, а буває і весела манія. І є також гіпоманія, там симптоми менш виражені, так, і не досягають психотичного рівня, тобто нема марення, нема галюцинацій, от, і, в принципі, працездатність не втрачається. І також є так званий змішаний епізод, коли за дуже невеликий проміжок часу змінюється стан манії на стан депресії. Тобто це ну, може протягом так, навіть години, кількох годин, так, і це називають змішаним епізодом, тобто тут не можна навіть відрізнити, що домінує. От. І така от наочна дуже добра схемка, так, з підручника Стівена Шталя, де ви можете, да, побачити ось це якби такий нормальний, рівний настрій, це нібито підвищений, але це, тут нічого, як сказати, приємного немає, оскільки це теж порушує функціонування пацієнта, і депресивний, тобто знижений настрій. От.
Також в МКХ 11, до якої ми всі прагнемо, так, її застосовувати, є кілька також більш чітких критеріїв для діагностики епізоду манії або гіпоманії. Так? То це знов-таки ейфорія, підвищена активність, експансивність, тобто такі ідеї величі, і ще додаються декілька симптомів, ну, за різними класифікаціями також є, да, ДСМ п'ятого перегляду, там трошки інша варіація, але суть приблизно така сама. Да? Це зменшення потреби у сні, підвищена самооцінка, патологічно підвищена відволікуваність, тобто гіперпрозексія, так, імпульсивна поведінка, тобто такий пацієнт може і речі раптово виносити, так, роздавати гроші необґрунтовано, от, і підвищення лібідо, ну, і інших вольових сфер. От. І значить, біполярний розлад, він складається з, як ми вже сказали, да, фази манії або гіпоманії і фази депресії. І от якраз поділяють його зараз так вже на кілька типів. Чому це важливо? Бо це різний алгоритм лікування і навіть різне походження цього розладу. І депресивний розлад, його можуть розглядати як епізод в рамках як депресивний епізод в рамках біполярного розладу, так і окреме великий депресивний розлад. Про причини трохи далі буде детальніше. А також може бути рекурентний депресивний розлад, тобто там також є циклічність, але, ну, тут немає жодних проявів манії, просто певна є періодичність, повторюваність депресивних епізодів і дистимія, тобто там менш виражені прояви депресії, але знов-таки це більш тривалий стан. Раніше він носив назву хронічний депресивний розлад. От. Трошки детальніше так про цей поділ перший, другий тип. Так? Отже, за сучасною класифікацією, як буде використовуватися МКХ-11, поділяють біполярний розлад першого типу, на нього однаково хворіють і чоловіки, і жінки, і там, до речі, спільне може бути успадкування з такими хворобами, як шизофренія, шизоафективний розлад, Тобто це може бути в роду такі прояви, але в дітей будуть прояви біполярного розладу і навпаки. І там для цього необхідно хоча б один епізод манії, маніакального епізоду, і хоча б один, ну, а частіше це декілька депресивних епізодів, саме вираженої депресії. Також є більш частий біполярний розлад другого типу. Тут вже серед статі поширеність дещо відрізняється, в жінок його діагностують частіше і, до речі, дуже часто до нього є коморбідні межовий розлад особистості, так, і комплексний ПТСР або просто ПТСР. Тобто це, як сказати, одне для одного є сприятливим ґрунтом. Так? Тут можна дискутувати, що тут найперше, ну, звісно, якщо межовий розлад, він якби найперше виникає, так, а ось щодо комплексного, особливо так, посттравматичного стресового розладу, то тут можуть бути різні варіанти. І для другого типу характерний хоча б один, але гіпоманіакальний епізод, як ми розглядали, тобто який не досягає психотичного рівня, і наявність виражених депресивних епізодів. От. Ну і далі ще також виділяють біполярний розлад, спричинений, індукований лікарськими препаратами. Часто це кортикостероїди можуть бути при тривалому лікуванні, при пульс-терапії буває. Да, звісно, психостимулятори, ну, тут мова йде так, про індуковану таку манію, так, але бувають і такі стероїдні депресії, так, це більше навпаки, при тривалому вживанні, але менших доз кортикостероїдів. Але, ну, на практиці рідко виділяють його, власне, як біполярний розлад. Так? Тоді це в нас поки що класифікують як інші органічні розлади, якщо користуватися чинною класифікацією. От. І, звісно, є також, власне, афективні розлади, так, в МКХ-10, так він називається, органічний афективний розлад, буде називатися якби в подальшій класифікації біполярний та споріднений розлад, спричинений соматичним захворюванням. Які це можуть бути захворювання, так? Ну, знов таки, тут пов'язане, да, з метаболізмом кортикостероїдів, тільки вже таких природні, да, не внаслідок зовнішнього, а от внаслідок, наприклад, метаболічних змін, зокрема при синдромі Кушинга, при черепно-мозковій травмі, може бути при розсіяному склерозі та при інших трофічних захворюваннях. От, ну і також залишають таку шухлядку невеличку для невизначеного, але, скоріш за все, тут це піде в перший або другий підвид біполярного розладу. І ще окремо треба поговорити про циклотимію. Так, тут буде чергування гіпоманії і субдепресії. Так? Тобто не буде досягати ні манія, ні депресія психотичного рівня. І Відносно чітко вже окреслені і часові проміжки, тобто це може бути впродовж принаймні половини двохрічного періоду, і при цьому відсутність цих симптомів не перевищувала 2 місяців за один раз, ну, один цикл, так? Тобто це в динаміці ставиться, так, або анамнестично, якщо пацієнт, ну, але тут вже, звісно, треба дивитися і детальніше розпитувати, бо анамнестично це значно важче встановити, ніж одразу, да, якщо пацієнт прийшов. Ну і, звісно, тобто це не має бути зумовлено органічним захворюванням. Так і циклотимія, вона в подальшому важливо, що важливо для терапії, вона починається її лікування навіть не медикаментозно, так? Тобто бажано, ну, якщо вже вона резистентна до психотерапевтичного лікування, призначаються медикаменти нами. От. Тепер трошки уточнимо, власне, про депресію, бо таке, як симптом, він досить часто вживається, вже пацієнти можуть навіть його називати там, доброго дня, в мене депресія, так, але тут, звісно, обов'язково треба уточнювати, що людина має на увазі. Так? Якщо говорити про власне вживання терміну депресія в епідеміологічних дослідженнях, так, і в описі клінічної симптоматики, то часто поділяють, так, на великий депресивний розлад, от, або, да, велика депресія, так співзвучна, як відома була криза в Сполучених Штатах. Ну, про постійний або хронічний депресивний розлад, дистимія, про яку вже говорили. І також певні депресивні розлади внаслідок чітко визначеної іншої симптоматики. Ну, окремо виділяється передменструальний дисфоричний розлад, теж як досить часто розповсюджена проблема, так, але він не потребує такого тривалого лікування, як ендогенна депресія, то не спричинена органічними змінами. Депресивний розлад через інший медичний стан, ну, тобто, знов-таки, неврологічне захворювання, дуже часто ендокринологічні, так, захворювання щитоподібної залози або цукровий діабет. І, власне, так, спричинене вживанням лікарських препаратів. І ще, ну, тут він не включений, бо він в іншій трохи рубриці розглядається, але про це теж треба не забувати, це післяпологова депресія. Теж досить актуальна, ну, теж медичний стан, по суті.
Трошки про статистику, тому що цю статистику варто називати, коли ми даємо вже поняття депресії як такому значному синдрому. От, і от, спостерігаючи вище наведені всі захворювання, встановило, що в принципі поширеність депресивних розладів впродовж життя становить 16%. Так? А встановлені так впродовж 12 місяців близько 7%. І депресію називають неінфекційною епідемією людства. Тобто навіть, ну, в різних джерелах, знов-таки тут важливо враховувати критерії країни, де це визначалося, звісно, це така епідемія в більш розвинених країнах, але в середньому, да, тобто не менше 20% відсотків звернень по депресивну симптоматику, включаючи всі вище наведені стани, були от в Сполучених Штатах. Це вже таке, на жаль, таке лідерство цього психічного розладу тримається вже досить тривалий час. <clears throat> Є певна гендерна залежність, але знов-таки, і особливо це стосується нашої країни, що так, в жінок частіше діагностується, але чоловіки достовірно рідше звертаються по допомогу, так, через, на жаль, досить наявну стигматизацію такого стану, так, тобто це списується на лінь або на якісь незначні порушення, що можуть бути ліквідовані без лікування специфічного, і це призводить теж до більш такої поширеної статистики суїцидів серед саме чоловіків, завершених суїцидів. Да? І 80% пацієнтів з депресією спостерігаються також з приводу інших захворювань або взагалі зверталися з іншими захворюваннями, навіть не думаючи про симптоми психічного розладу. От. І 17% мають коморбідну депресію щодо соматичної патології. Тобто, це, ну, така, да, тут первинна все ж таки органічне захворювання в цьому випадку. Так? Ну, це знов таке нагадування, як варто розглядати депресію. Тобто, знов таки, от, якщо окремо брати епізоди, да, які не входять до біполярного розладу, то це одна стратегія лікування і спостереження. І якщо брати в рамках біполярного розладу, то визначається ступінь тяжкості, так, чи є, чи немає психотичні симптоми. Ну, це можуть бути знов-таки маячні ідеї, самоприниження, самозвинувачення. Так. Є навіть теорія запального механізму виникнення депресії, так, тобто, що У зв'язку з пошкодженням мікроглії, так, яке надалі викликає відповідні зміни метаболізму основних нейромедіаторів. Так, і це, ну, це взято до уваги, але поки тут нема чіткого підтвердження всієї, да, етіології всієї депресивної симптоматики внаслідок цього. Так, і ось дуже часто, да, представлена така модель, що на це впливає генетична схильність, певні стресові події дитинства, тобто психогенний вплив ми майже ніде не виключаємо, навіть якщо це є суто, да, класичний, такий ендогенний, як ми психіатри описуємо депресивний розлад. Так? Також в анамнезі можуть бути знов-таки органічні захворювання, де також вітамінодефіцити, і дефіцити мікроелементів. Так? Ну, це от також ще нагадування, да, як умовно, да, з нашою шкалою нормального стану можна оцінювати депресивну симптоматику, так, і кількість епізодів. От, то при дистимії обов'язково будуть повторювання. Ще такі загально прийняті класичні тріади, так, це для депресії, пригнічення настрою, сповільнення мислення і сповільнення рухової сфери. Є соматичні симптоми, так, вони традиційно пов'язуються з гіперактивацією симпатоадреналової, 8 мідріаз, тахікардія, закрепи. Ну, вони може не виконуватись обов'язково, да, три з цих симптомів, але може додаватися ксерофтальмія, ксеростомія, такі прояви, також, звісно, порушення сну, зниження апетиту, лібідо, і також когнітивні певні викривлення, які надалі можуть ґрунтуватися на бути ґрунтом навіть до маячних ідей. От вони вкладаються в таку депресивну тріаду Бека. От. Це така загальна схемка, ви можете продивитися, що більше до афективних, що більше до вольових компонентів відноситься. І, власне, методи скринінгу. Так? Існує протокол, в якому зазначена така відома так, шкала оцінки психічного стану, як PHQ-9, також є шкала Монтгомері-Асберга, так, для оцінки, ну тут вже не для самооцінки, а для оцінки лікарем моніторингу, і госпітальна шкала тривоги і депресії. Це такі базові дуже інструменти, які дуже прицільно знадобляться і сімейному лікарю для того, щоб виявити одразу прояви депресії. Так, що змінила повномасштабна війна?
Менше настороженість, на жаль, так, в нас, як в лікарів, до того, що можуть бути не тільки стресові розлади, а ще й афективні. От, і тому трошки, да, все більше списується на стресові розлади або розлади адаптації. От, і, ну, це знов нагадування про протокол, яким ми користуємось. От, про розлади адаптації трошки, да, що це ще класифікація за МКХ-10, але вона доволі непогано оцінює вплив, власне, стресових розладів на афективну симптоматику. Да? Тобто там може бути або і тривожна, і депресивна реакція, або просто пролонгована депресивна реакція, і також можуть бути поведінкові порушення. І відповідно до цього ми це і класифікуємо. Так? То, ну, це алгоритм, власне, з протоколу, так, він в ідеалі використовується, тобто в ідеалі при легкій депресії взагалі треба почати не з медикаментозного втручання, так? От, і тільки вже при середній тяжкості і, звісно, тяжкої підключати медикаментозне лікування. Ну, на практиці по-різному буває, зокрема і через те, що пацієнти не завжди прихильні, власне, до заходів, да, психопросвіти, самодопомоги, да, вони хочуть одразу отримати чарівну пігулку і тривале лікування. Але все ж таки ми маємо роз'яснювати, що, в принципі, на етапі легкої депресії, яку ми можемо оцінити оце вище наведеними шкалами, можна починати з немедикаментозної допомоги. Отже, звісно, з війною зросла кількість депресивної симптоматики внаслідок ПТСР, але не окремого розладу. Дуже часто виникають такі помилки в діагностиці, коли не помічають тривалий ендогенний розлад і симптоми, звісно, масковані. От. Можете коротко переглянути ось клінічний кейс, де, власне, людині ВПО, да, все ж таки був виставлений БАР другого типу, оскільки попри наявність виражених стресових факторів розладу адаптації, в анамнезі є чітка циклічність. Так? Людина систематизовано не лікувалася, але от розлад адаптації не завадив тому, що, в принципі, діагностиці більш глибокого ендогенного стану, і при лікуванні цього стану ми от маємо зважати, щоб не виникла інверсія фаз. Дуже вдячний за увагу.